Це я собі, блядь, зараз руку припалю цією хуйньою. Ну, диви, блядь. Якого хуя, сука, дує сюди? Йди в... Угу. Гори, сука. Бляха-муха. Балончик закончився. Клас, да?
Тебе Бог береже.
Не дає Бог, не дає Бог, щоб я підпалив цей пінопласт. Тут ще пів балончика. Чуєте? Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні в нас пойде мова про фасад будинку. Пінопласт взагалі дуже універсальна штука. На ньому можна і сидіти, і утеплювати будинок, і також палити його, тобто грітись. І почнемо ми з того, що ми присядемо для того, щоб я вам розповів історію. Йдемо сюди, кидаємо два шматочки і сідаємо на нього. Дуже тепло та комфортно. Дивіться, зразу вам розповім про спойлер. В цьому відео ми будемо тестувати на горючість пінопласт, стюродур та мінеральну вату. Так що не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Історія наша починається з того, що ми 28 травня 2024 року переїхали в цей будинок. У нас ще не було ремонту, не було фасаду, і частково було зроблено так, щоб можна було просто жити. Перед зимою ми розуміли, що нам потрібно зробити обов'язково фасад, бо ніхто не знав, яка буде зима. По-перше, з відключеннями світла, по-друге, взагалі по температурі, і фасад – це була наша ціль. Тобто ми до зими мали зробити фасад. Ми почали пробивати, скільки це коштує. І попередньо ціни нас взагалі не радували, бо там нам писали від 200 до півмільйона гривень за наш будинок. А у нас в будинку всього лиш 280 квадратів стін. І ми потрошку збирали кошти на цю затію. Історія всього цього починається ще з зими 2023 року, коли в нас вже була коробка, в нас потроху йшли роботи всередині, та нам вже почали приходити рахунки за опалення. Коли в нас не було фасаду, нам приходили рахунки до 8 тисяч гривень за Коли нас тут не було, тобто ми тут не проживали, тут працювало 3 лампочки і одна дрель, не працював ні бойлер, ні холодильник, абсолютно нічого. І саме головне, це не було фасаду. І тоді вже були рахунки по 8 тисяч гривень. Нас це дуже сильно лякало, бо за такі гроші, якщо брати чисто за комунальні 8, плюс ще якісь за те, що ми тут будемо проживати, то простіше було б взагалі знімати квартиру і цим всім не займатись. Тому ми робили дуже велику ставку на фасад, що фасад вирішить оцю проблему з опаленням, тобто з ціною за опалення. І так, вічна дилема, що ж краще, пінопласт чи мінеральна вата? А ми читали, гуглили, питали багато різної інформації у всіх своїх знайомих, абсолютно у всіх. І тут все ділиться рівно 50 на 50. Хтось каже, що вата краще, хтось каже, що пінопласт краще. Для себе яким чином ми це все обирали? Перше, пінопласт він набагато дешевший. Друге, пінопласт у нього це є мінусом, але в той же час і невеличким плюсом. Бо зараз роблять такий пінопласт, який не горить. І його мінус – це горючість. Але якщо ми беремо новий сучасний пінопласт, то в нього додають добавки, і він не горить, а просто плавиться. Якщо, наприклад, це якесь коротке замикання в пінопласті, там дроту якогось, так? Тому ми обирали, напевно, більш всього це по ціні, тому що в пінопласті і в ваті різниця в ціні десь в 2 рази. Тобто, якщо на наш будинок нам потрібно було матеріалів на 90 тисяч з пінопластом, то якщо це була б вата, ця ціна була б вже мінімум би 130 тисяч. Тому ми прийняли рішення, подивились характеристики, теплопровідність, оце все, і прийняли рішення, що ми будемо купувати пінопласт. Але пінопласт ми будемо купувати не сотий, як зараз всі беруть, а 150-й, щоб було потовще, щоб хата краще тримала тепло. Ну і почали пробивати ціни, скільки це буде коштувати, шукати людей, які нам це все зроблять. І звертаємося ми знову на наш всім улюблений OLX. На OLX ми знаходимо людей, які нам приїжджають і роблять прорахунок. Прорахунок, скільки буде коштувати, скільки потрібно матеріалу, це все. Виїзд у них був безкоштовний, і бригада в них складалася з 6 людей. Ми домовились, хлопці приїхали, порахували, і десь через 3-4 дні в нас вже була повністю готовий прорахунок по матеріалах. Прорахунок по матеріалах на наш будинок, я вам нагадаю, 280 квадратів, в нас вийшов на 96 тисяч гривень. Тобто в ці гроші входили в нас пінопласт, всякі кутники, штукатурка, сітка, дюбелі, заглушки під дюбелі і так далі. Це все потрібно для того, щоб отримати готовий результат по фасаду.
Плюс до пінопласту також в цю ціну був прорахований стюродур для утеплення фундаменту. Через 4 дні, коли хлопці нам все скинули, ми прикинули і почали потихеньку дозбирувати кошти. Домовились ми з хлопцями на тому, що коли в нас будуть гроші за їхню роботу, за все, ми їм телефонуємо, визначаємо з часом, і вони до нас приїжджають. Десь через декілька тижнів, коли ми вже зібрали повністю всю цю суму коштів, ми набираємо і кажемо: хлопці, ми готові, давайте будемо з вами орієнтуватись по часу та приїжджайте. Це був десь кінець вересня місяця. На вулиці ще було тепло, класно. І хлопці сказали, що можуть приїхати десь за тиждень чи за півтори, коли вони закінчують цей об'єкт. Також плюс у хлопців, вони у нас місцеві, і вони нам сказали, що наші роботи ви можете подивитись по таким адресам, підійдьте. Це було одне кафе, ми приїхали, подивились, і, в принципі, нас робота влаштувала, тому і ми обрали саме їх. Робота, плюс ціна, плюс взагалі підхід до цього всього. Хлопці нам сподобались. Проходить у нас, значить, півтори тижні часу, хлопці приїжджають і починають весь процес. Першочергово приїжджає машина з матеріалом, яку хлопці вигружають та розгружають тут. І починають. На нашому будинку, який за моєю спиною, в нас було утеплено армопояса таким пінопластом по кругу. Бо в нас була проблема, вони зимою в нас почали конденсувати в будинку. Ми домовилися, що вони цей пінопласт знімають, ну і поверх вже роблять. Тобто, щоб ми за це додатково не доплачували кошти. Так і вийшло. Хлопці починають ставити ліса і починається робота. Ще стосовно оренди лісів. Теж дуже важлива тема, та якщо у вас двохповерховий будинок, то це вам буде актуально. У них це було реалізовано так. Якщо ви купляєте їхню роботу, оренда лісів коштує 2000 гривень повністю за все. Тобто з тим, що вони їх привезли, зібрали, переставляли і оце все. А якщо, наприклад, ви хочете взяти в оренду ліса десь в іншому місці, да, тобто у вас фасадчики будуть одні, а ті, хто здає ліса, це буде інший, то оренда лісів вам вийде десь до 20 тисяч гривень. Тобто ви берете ліса, хлопці будуть брати гроші за те, щоб їх переставляти, і тому вигідніше все робити у однієї компанії, як було це у нас. Тому майте це на увазі. Одна важлива деталь. У нас був прорахунок від хлопців і був прорахунок від моїх знайомих, бо у мене на буддворі є знижка. Ми прорахували і ми з хлопцями домовились, що матеріал буде наш, бо у нас є знижка. Вони його зможуть частково щось там привезти, забрати, якщо чогось не буде вистачати. І це все приїжджало, тобто до нас по моїй ініціативі, а не по їхній. Тобто ми купили матеріал свій, а не їх. Але при цьому у нас ціна на квадратний метр не змінилась, все, умови залишились такі самі. І дивіться, в чому у нас тепер йдемо по матеріалу. Матеріал у нас це 150-й пінопласт, тобто у нього 15 см отак товщини. ЄПС у нього виходить 80.
І по кілограмам на куб це у нього 14 кілограмів на куб. Це вважається зараз непоганим пінопластом. У нього є спеціальні добавки, через які він не горить, а просто плавиться. Тому ми обирали саме цей варіант. Це не самий дешевий пінопласт, але свою функцію він виконує, і ті критерії, які нам потрібно було, він виконує. Також наш фасад, він зараз не є повністю закінченим. У нас ще немає декоративної штукатурки. І це саме тому що у нас задача була не в естетиці, а в практичності. Тобто, щоб він виконував свою роботу, тримав тепло в будинку. Ну і також, тому що нам ще сказали 60 тисяч зверху заплатити за те, щоб нанести декор. А на той момент ми були просто до цього не готові фінансово. Стосовно цокольного поверху. Цокольний поверх завжди рахується окремо. Тобто те, що вам називають ціну за квадрат, наприклад, там 400 гривень під ключ, то цоколь в це не рахується. Цоколь рахувати будуть вам окремо. Цоколь ми у нас утеплювали як? Ще в першу зиму, в 23-му році, я його утеплив троєчкою стюродуру, щоб хоч якось у нас трималось тепло і не так швидко остивав цоколь. Коли ми з ними рахували, ми прийняли рішення, що якщо у нас тут 15, то тут має бути мінімум 10, щоб був оцей ось виступ і воно виглядало більш-менш. Тому сюди ми поставили десятку стюродура. Воно вийшло занадто дорого, да, по ціні, але я сподіваюся, що ефективно. Як показує у нас 2024 рік, коли ми вже це все опалювали зимою, то вийшло доволі енергоефективно. Тепер стосовно термінів. Нам наш фасад весь повністю ось в такий стан зробили за 6 днів. Тобто за 6 днів у нас було все готово. Хлопці приїжджали в нас кожен день на 8 ранку та уїжджали звідси десь о 5 вечора. Стосовно того, як це взагалі робиться. Спочатку стіна, вона має зашліфуватись, тобто прибираються нерівності. Потім береться, також це дуже важливо, береться кусок пінопласту ось так, і по канту, якось вони це називають термошов, я в них питав, вони намазують ось так клей на нього. Декілька ляпух на самому пінопласті, і він приклеюється. Обов'язково це має бути в такому типу шахматному порядку, щоб вони ось так друг на друга опирались. І потім уже в самому кінці спочатку робиться дирочка в пінопласті, дюбелиться він туди, і потім вставляється термозаглушка. Обов'язково має бути якось дюбель з термоголовкою і оця заглушка. Це потрібно для того, щоб коли у вас буде мокріти фасад, щоб у вас такі не проявлялись на ньому точечки ось від цих дирок, де вони є. Також по кінцю роботи, коли ми прийняли рішення, що ми не будемо робити декоративну штукатурку, і ми будинок залишаємо в такому вигляді на всю зиму, ми домовились, що Вони нам за 1000 гривень встановлять ось такі віконні відливи. Для того, щоб тут не збиралась волога, не проникала всередину і так далі. Ми замовили ці віконні відливи і нам їх на 4 саморези, без клей-піни, як це має бути по-правильному, просто поставили, щоб вони тут перележали зиму, поки ми не будемо робити цю декоративну штукатурку. Ну і я вас вітаю, ви дочекались, зараз у нас буде тест горючості цих всіх матеріалів, які ми використовували у себе. І ви зможете для себе вирішити, чи з чого вам правильно утеплювати, і зробити для себе висновки. Так, дивіться, йдемо ми на наш полігон, який ми нещодавно прибрали. Можете подивитись, там буде силочка десь на відео. Виставляємо. Перше у нас це пінопласт, друге у нас це стюродур, ну і третє це в нас вата. Звичайна вата. Ой, тепер руки будуть колоться. Так, виставляємо. Ось всі у нас три цих зразки. Так, дивіться, те, що я знаю, це у нас виходить саме горюче, це має плавитись, це взагалі не має горіти. Ну і починаємо тест. Починаємо тест з самого горючого. Беремо стюродур, двоєчка. Бренду Penobord. Продається в Епіцентрі. Ну, дивіться, ось буквально ми 3 секунди потримали його під запальничкою, і він буде горіти. Все, він вже не буде тухнути. І дивіться, наскільки швидко він, в принципі, набирає та розгорається. Тому таке, якщо ви плануєте утеплювати, бо хтось каже, що можливо краще стюродуром утеплювати, в нього більш гарна плотність і оце все. Плотність гарніша, але стюродуром щось не прийнято утеплювати. Плюс дивіться, ось на мене все летить, просто летить. Ну, ось вам перший дослідний зразок. Якби не пройшов. Тепер давайте друге, пінопласт. Пінопласт у нас має просто плавитись, він не має горіти. І ми зараз будемо це тестувати. Дивіться, 3 секунди тримаю. Він, типу, самозатухаючий. Ось, і він тухне. Пробуємо ще раз. Дивіться, тримаю вогонь. Вогонь є. Ось воно пішло, типу, розгоратись, і він саме затухає. Тобто він запалюється, але він сам тухне. І це зараз такі технології. І останній зразок – це в нас мінвата. Мінвата в нас не має горіти взагалі ніяк. Ну, давайте протестуємо. Ось ми беремо його вогником. Намагаємось підпалити. Ну, воно його не бере. Взагалі воно не горить.
Щось питається, але нічого взагалі. Гори, су. Ось вам тест, дивіться, ось як він горить. Купляйте Gardex спрей від комарів. І що саме цікаве, що він не буде тухнути, він буде тільки розгоратись. Ось дивіться, ми чекаємо, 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 і він у нас просто горить, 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 горить. І все, і ваша хата згоріла вместе з цим пінопластом. Тому таке, будь ласка, не беріть. І поки воно у нас горить, беремо пінопласт, він у нас самозатухаючий. Дивіться, тестуємо. Беремо, кладемо його у відкритий вогонь. І якщо вам видно, то він просто плавиться. Тобто він не горить. Ось, на відкритий вогонь його кладемо. На відкритий вогонь його кладемо, і він у нас просто плавиться. Просто, ось, бачите? Він не горить. Він починає загоратись і сам затухає. Тому ви можете не боятись зараз купувати пінопласт, бо в нього горючість зараз вже так все придумано, що воно не горить. Ось дивіться, ось прилип кусок від стіродуру до пінопласту з відкритим вогнем. І воно просто тухне. Просто тухне. І поки горить, давайте останнє, третє. Дивіться, кладемо взагалі ось шматок мінвати просто на відкритий вогонь. І воно тухне, воно навіть не займається, взагалі ніяк. Ось дивіться. Ось у нас воно горить, горить, горить. Навіть не займається ніяк. Ось. Видно вам? Не займається. Ну і тепер давайте ж зробимо ще тест такий самий. Отак, кинемо його, і у нас те потухло. З балончиком Gardex на мінвату. Поїхали. Ой. Дивіться, мінвата загорілась. Бачите? Загорілась. І потухла. Тобто мінвата не горить. І тепер давайте такий самий зробимо тест з пінопластом. Дивіться. І він зараз має сам потухнути. Це наше його вітер трошки роздуває. Максимально все приближене до умов. Ну якщо він не потухне, то значить хата згорить. Щось він не хоче тухнути.
Що-то він не хоче тухнути. О, дивіться, потух. Бачили? Я не дув на нього, він сам. Я не дув. І ось такий ми маємо результат з пінопластом. Тому не бійтесь купувати пінопласт, хата від нього не згорить. От якщо будете втеплювати стіродуром, то тоді точно згорить. Якщо пінопластом, то не згорить. Так, ну і які в нас висновки ми маємо? Що ватою втеплювати немає смисла, бо це дорого. Так, можливо, краще трошки шумоізоляція, можливо, вона взагалі ніяк не горить. Але якщо порівнювати з пінопластом, який саме затухає, так, то різниця очевидна. Різниця у нас в ціні в 2 рази. Тобто, якщо пінопласт коштує десь 150 гривень за один листок, то вата буде коштувати 250 гривень за один листок чи 300 гривень за один листок. Тому, будь ласка, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, вам було цікаво та інформативно. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Я сподіваюся, що вам подобаються наші відео, те, що ми робимо, ми стараємось для вас випускати нові відео, розказувати, ділитись нашим досвідом. І підписуйтесь, щоб вас вже було дуже багато. Йдемо ми з вами впевнено до 5000 і сподіваюся, що скоро це все буде. Все, всього найкращого. Чекайте наступне відео в п'ятницю. Пока! Забув вам ще розповісти стосовно того, наскільки ж працює фасад. Дивіться, якщо порівнювати зиму 2023 року та зиму 2024 року, то різниця очевидна. Фасад працює, це факт. Тобто у нас рахунки зменшились десь на 30-40%. Тому фасад дійсно працює і немає різниці, це у вас буде чи пінопласт, чи мінвата, воно все тримає плюс-мінус однаково. Тому, у кого немає фасаду, його собі робіть. І саме головне, ви ж всі цього чекали, скільки нам коштував наш фасад без декору. Дивіться, у нас будинок 130 квадратів, два поверхи, по стінах десь 280 квадратів. Все нам стало повністю матеріали, плюс робота, десь близько 200 тисяч гривень. Але в нас немає фінішного покриття, тобто декору. Матеріали нам обійшлись в 93 тисячі і робота нам обійшлась в 90 тисяч. Тобто, якщо б ми ще робили в декор, то це зверху ще плюс десь 60-80 тисяч гривень за роботу з матеріалом. Тому рахуйте. Ще є така штука, існує, що кажуть, що можна збудувати з 400-го блоку з газобетону, так, і взагалі його не утеплювати. Не знаю, наскільки це робоче чи не робоче. Будь ласка, напишіть, якщо у вас є так, і чи утеплювали ви його, чи не утеплювали. Тому ще раз всім дякую, всього найкращого, побачимось в нових відео.